Hi Girls, ви на моєму каналі Quiet Girl. Сьогодні в цьому відео у нас з вами запитання-відповідь. І плюс я буду будувати домик для нашої бабусі. В наступному відео він мені знадобиться, цей домик. Якщо ви берете ідеї, то можете їх брати. Всім приємного перегляду. Перше запитання від Каролінки. Відноситься твоя сім'я в AVATAR World до твоєї сім'ї в Real Life? Ні. В якій ти країні? Місто, якщо не секрет. Місто і область я не говорю, а так я в Україні. Коли в тебе день народження? двадцять другого липня. Скільки дружиш зі Златою? Рік. Будуть ще діти? Так. Давай дружить, мені десять. Ні, я на такі запитання навіть відповідати не буду. Наступні запитання від Насті. Як тебе звати в реальній житті? Діана. Любиш ФД Аватара? Ну так. Ем, Будеш міняти сім'ю? Ображаєте, звісно, да. В тебе є тварини в реальному житті? Так. Ти підписана на мене? Ні. Скільки тобі років? одинадцять. Члени сім'ї будуть? Так. Яких ти блогерів дивишся? Кромі Світледі. М, Кромі Світледі, я дивилась раніше Препікет. Е, Ще також я дивлюся Евані, Міла Гейм, Фемілі Джордан і Варвар Еванс. Далі, в тебе є ЛП? Так. Ти любиш тварин, як попугаї, хом'яки? Е, ні, попугаї я не люблю, а хом'яки так собі. Який твій улюблений предмет в школі? Англійська мова. Який твій неулюблений предмет в школі? Він не один. Перший географія, другий зарубіжна література і третій історія. Далі, яке в тебе хобі? М, я люблю малювати, в'язати з пряжі. Далі браслети там, типа, роблю робити. Да. Ем, Далі любиш займатися спортом? Так. Малювати любиш? М, Так собі. Як ти робиш обложки? До мене прилітають інопланетяни із Марса і допомагають мені. Далі наступне запитання: як естетично знімаєш? Я роблю відео, потім відправляю е, його інопланетянам на Марс, і вони там щось роблять. Скажіть, вони талантливі, да? Такі красиві відео в них виходять. Скільки тебе було аккаунтів до цього? Два. Як ти узнала AVATAR World? Зайшла в Google Play, щось написала в пошук, висвітилась гра AVATAR World, вирішила поекспериментувати і закачала AVATAR World. З тих пір я в нього <laughs> граю тепер. Який твій улюблений колір? Чорний, білий і ніжно-рожевий. Яка твоя улюблена страва? М, не знаю. Сама не знаю. Який в тебе колір очей? Хамелеон. Яка твоя улюблена погода? Дощ.
А, яка твоя улюблена пора року? М, Зима, осінь, все. Підписана на Світледі, так. В якому ти домі живеш в AVATAR WORLD? В зимньому, як і всі остальні. Ти в реальній житті живеш в самому домі чи в квартирі? Вдома. Любиш собак? Так. Любиш тварин? Так. Далі наступні запитання від мафії. А, как ты начала снимать? Сама не знаю. Далі, м, друге питання, я ж говорила, я на нього не відповідаю. Далі третє. Как ты начала дружити з Златою? Довга історія, говорити не хочу, мені капець як стыдно. М, Далі наступне питання. Как ты относишься к русским? Нормально. В каком ты месте? Не, г- не говорю. А будет новая семья? Конечно. Питаєте ще. Наступні запитання від Маші. Улюблений блогер. Я. Чому саме AVATAR WORLD, як я поняла, знімаю? Не знаю. А чи плануєш міняти сім'ю? Конечно, питаєте ви в мене ще, та я її поміняю ще раз десять тисяч сто. Коротше, чи будуть тварини? Так. Як виглядала ім... імена своєї сім'ї? М, Чесно, не дуже поняла це запитання, відповідати на нього не зможу, так що. Як ти робиш е, на відео біле по краях? В капкуті є така штучка, вкладочка така є. Вінетка, як називається. Вот так вона називається, вінетка. Далі, як ти придумаєш ідеї для відео? За допомогою інопланетянів. У тебе є домашня тварина, так. Як звуть твого домашня тварина, якщо є? Семен. Скільки у тебе паків? Е, один пак — це за монетки, які нам давали розробники. Любиш своїх передплатників, підписників, як я поняла, ти маєш на увазі. А так, звісно, граєш в інші ігри, крім AVATAR WORLD? Так. Скільки граєш в AVATAR WORLD? Е, почти що з самого його виходу. М, Яких аватар-туберів е, порадиш? Світ Леді, е, Варвар Еванс, е, Евані і Фемілі Джордан. І ще інопланетянин. Будуть ще діти, так, пак, про який ти, ти мрієш або м- чи мріяла. А, пак той естетичний із спальнею. Яке оновлення ти б зробила б, якщо була б розробником? Ну, якщо зараз зима і нам розробники додали зимні локації, то я б, напевно, хотіла б каток. Ну так, мені цікаво.
Коротше, улюблений серіал, я ніяких серіалів не дивлюся. Їжу, яку ти готова їсти вічно? Не знаю. Наступні запитання від птічки. Любимый цвет білий, чорний, ніжно-рожевий. Цвет глаз хамелеон. Любимый фастфуд. Якщо не помиляюсь, то ну, картопля фрі, напевно. Е, Любимі аватартубери Евані, Світ Леді і Фемілі Джордан. Напевно, все. Где хотіла побывать? Як я розумію, то в якій країні? Я б хотіла побувати в е, США, Германії і Естонії. Далі наступні питання вже, вже з Ютубу вони вже, а то були з телеграм-каналу мого. Думаєш міняти сім'ю? Так. Скільки всім твоїй сім'ї років? Мені тридцять п'ять, е, папі тридцять шість, старшому сину чотирнадцять, середньому сину чотири, а самій младшій дочки їй три. Далі, які аватар тубер більше подобається? Я вже говорила. Граєш в якісь ігри, окрім AVATAR World? Так. Який улюблений колір? Чорний, білий, ніжно-рожевий. Чого ти захотіла знімати відео? Можна сказати, що я вже відповідала на це запитання. Я сама не знаю. Я не знаю, чим, що мною тоді правило навіть. Це капець. Далі, скільки тобі років? одинадцять, в якому ти класі? В шостому, де ти живеш? В Україні, область, місто не говорю, улюблені фрукти. Не знаю. Твоє улюблене хобі? Люблю я робити щось своїми руками, по типу, ну, в'язати щось з пряжі, робити браслети якісь там, ну, типу тако. Чи любиш ти грати в AVATAR World? М, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Любиш малювати? Так собі. Граєш в Roblox? Так. Який твій улюблений колір? Білий, чорний, ніжно-рожевий. У тебе є домашні улюбленці? Так, одне, один кіт. На перше питання я не відповідаю, а на друге відповім. Ти граєш по сіті з підписниками? Мене взломно, якби мене був би не злом AVATAR World, я б грала б з вами. Наступне запитання. Твоя фамілія? Я на це запитання не хочу відповідати. Далі наступне запитання. Як справи? Нормально, чому вирішила знімати? Можна сказати, вже відповідала на це запитання. Сама не знаю. Як подружилася з Златою? Дуже-дуже довга історія. Які пісні слухаєш? Англійські.
Який улюблений блогер? Відповідала вже. І останнє запитання в цьому відео, чотири їх. Скільки тобі років? одинадцять. В тебе є в реалі кішка, собака, кіт. В мене є. Який твій пак був перший? В мене взлом, в мене ніякий пак не куплений. Тільки що нам давали, коли монети, то сто три, ні, сто нам давали монет. Вот, тоді я купила там пак. І останнє питання будуть діти, звісно. Ну а на цьому наше відео вже підходить до кінця. Я вже відповіла на всі запитання. Всім велике дякую за перегляд, хто це відео додивився до кінця. Дякую вам, що ви написали запитання. І всім пока. До речі, інопланетяні з вами теж хочуть попрощатись.